Нащо ти це все на себе одягла, Софія? Ти що, у цирк зібралася там виступати?
Ні, я просто хочу трендово одягатися.
А це що, усе модно у дві тисячі двадцять третьому році?
Ну так, побільше браслетиків, кольє і тим більше окулярів.
Ага, значить, я геть не трендова.
Зелений, блакитний, жовтий, а можливо фіолетовий. Який колір став популярним у дві тисячі двадцять третьому році?
Тренди на авто. Які ж вони?
А які прикраси будуть модними у дві тисячі двадцять третьому році?
Джинси, піджаки, футболки, а можливо спортивний костюм. Що одягнути у дві тисячі двадцять третьому?
І наостанок розкажемо все про тренди українців. Ну що, Даринко, сподобався тобі мій стиль?
Ну, так, сподобався. Я дійсно прочитала трохи інформації і дізналася, що твій стиль точно має бути модним у дві тисячі двадцять третьому році.
А ви, глядачі, дивіться програму «Рожеві окуляри» у суботу о дванадцятій двадцять.
На каналі «Правда тут Львів».